Чи реально змінити життя на 180 градусів і заявити про себе по-справжньому за один рік? Саме це я й хочу перевірити. Привіт, мене звати Олена Спектор, я сертифікований life і бізнес-коуч ECF. Я кинула собі виклик і за допомогою коучингу хочу вийти зовсім на інший рівень. Я не знаю, що з цього вийде, але впевнена, що це точно буде цікаво. По-перше, я не збираюся ставати зіркою всієї країни, мені не потрібно, щоб про мене знав кожен собака, але бути ноунеймом я вже теж втомилася. Мені хочеться показати себе десяткам, а то й сотням тисяч нових людей. Про мільйони я поки що тільки мрію. Хочу, щоб про коучинг знало якомога більше людей. І все, до чого я вже прийшла, сталося не за один рік і не за два. Це відбувалося роками. Я ні в якому разі не знецінюю свої досягнення та успіхи. Навпаки, я дуже пишаюся ними. І лише завдяки ним я сиджу зараз тут, а не в селі на городі або в якійсь конторі. І мені спала на думку ідея кинути собі виклик, тому що за один рік глобальних трансформацій в мене ніколи не було. Я не раз уявляла себе в далекому майбутньому, свій зовнішній вигляд, свій стиль, свою поведінку. І подумала, чому б не наблизитись вже зараз до цієї кращої версії себе, до того образу, який я собі уявляла. І як за один рік я зможу стати схожою на той образ. Я мрію про успіх, високий дохід, популярність та лідерство. Та щоб стати тим самим лідером думок, мені потрібно багато чого в собі прокачати. Наприклад, впевненість в собі, свій стиль, своє тіло та здоров'я, рівень доходу, свої блоги, яскравість життя, голос та дикцію, бо нікому не буде цікаво йти за нудною та невпевненою в собі людиною. І щоб до цього прийти, мені необхідно повністю змінити свій спосіб життя і відмовитися від зайвого. Тому наразі я виокремила для себе 10 звичок, які мене приведуть до моєї точки Б, які я буду розвивати свідомо, використовуючи коучинг. Звичка номер 1 – збалансоване харчування. Я вже не перший раз хочу до цього прийти, та в мене ніяк не виходило, тому що робила я це несвідомо і не пропрацьовувала мислення при цьому. А через це їла не завжди корисну їжу. Я хочу вивчити цю тему і мінімізувати споживання харчового сміття, такого як солодощі, фастфуд, газовані напої, перероблені продукти, такі як ковбаси, та магазинні полуфабрикати. Їжа – це паливо для організму, і тут має бути все так само, як і з машиною. Чим якісніше паливо в неї залєш, тим краще вона буде їхати. Тим паче, якість тіла залежить на 80% від харчування. Друга звичка – водний баланс. Ми на 60 з плюсом відсотків складаємося з води. І чомусь я часто нехтувала цим фактом. Я пам'ятаю, як я колись пила максимум одну склянку води в день, а решта це були чаї, кава та інші напої. І якось я прочитала, я не експерт в цьому, тому можете не вірити і перевірити, що Потрібно пити саме чисту воду або каву та чай без різних домішок, без цукру, молока, меду тощо. Тому що від води залежить стан нашої шкіри, волосся, нігтів та й в цілому самопочуття. Тому мінімум 1 літр на день, і поступово я буду збільшувати об'єм до своєї норми на вагу. Третя звичка – режим сну. Всі ми знаємо, що нашому мозку потрібен час на відпочинок, і при цьому вчені довели, в який саме проміжок часу він найкраще відновлюється. Але досягатори вважають, що сон для слабаків, а хтось просто любить поспати подовше. Теж давно вже відомо, що спати потрібно 7-8 годин. І краще робити це в один і той самий час. Якраз саме це є моєю проблемою. Я сплю плюс-мінус норму, але в мене немає того самого режиму. Якщо встати о 6-7 ранку для мене легко, то вчасно лягти в ліжко важко. Над цим, власне, і буду працювати. Четверта звичка – щоденна фізична активність. Я, як і більшість людей, веду малорухливий спосіб життя. Робити щодня руханку – це добре, але цього замало, на жаль. Тому я вирішила ввести тренування тричі на тиждень і щоденну прогулянку на 5 тисяч кроків. Мінімум. Чесно кажучи, змусити себе вийти з дому – це той ще квест, але як без цього? Звичка номер 5 – якісний відпочинок. Відпочинок? Ні, не чули. <laughs> А ви взагалі чули, що потрібно відпочивати щодня, щотижня, щомісяця і щороку? Так, але я зрозуміла, що я зовсім не вмію це робити. І, на жаль, без цього прийти до своєї мети нереально, бо десь там на шляху можна піймати як мінімум вигоряння, а мені це не потрібно. Тож моя задача – вести час для відпочинку і нормований графік. Як виявилося, <laughs> в наймі робити це було простіше. І, звичайно, перестати працювати в вихідні дні. Я майстер в цьому. Саме час поставити цьому відео лайк і підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. А ми переходимо до моєї шостої звички – щоденна робота над голосом і мовленням. Я вже проходила курс з ораторського мистецтва, тому маю уявлення про те, як взагалі поставити свій голос. Але була проблема в тому, що я перестала приділяти цьому увагу. Мене спитали, що саме мені не подобається в моєму голосі, наче все ок. Так, допоки мені не потрібно щось спитати або попросити. І тоді мій голос перетворюється на якийсь дитячий голосочок і ще й з затинаннями. Хочу це прибрати. Тому впевнена, що вправи на дикцію та розминка мовленевого апарату це виправлять. Сьома звичка – менше телефону, більше книг. Я помітила, як я сама себе намагаюся надурити тим, що Я сиджу в телефоні в Reels тільки тому, що шукаю натхнення та ідеї для своїх. І мені було важко визнати, що я просто залипаю. Буду це присікати на корню і вводити звичку читати замість того, щоб сидіти в Instagram. Звичка номер 8. Регулярне розхламлення. Я пам'ятаю, яким Стів Джобс був мінімалістом. Він носив постійно один і той самий одяг для того, щоб щодня не вибирати наряд. Звичайно, я не хочу вдаватися в такі крайнощі, але проводити ревізію речей просто необхідно і перестати купувати непотрібне. Думаю, ви теж були в такій ситуації, коли купуєш якусь річ, а потім її вдягнути нема з чим. <laughs> Да, дівчата? І викидати весь непотріб. Цьому мені потрібно ще навчитися, тому що я постійно борюся, знаєте, зі спокусою зберегти баночки, скляночки, коробочки з думкою, а раптом знадобиться. Ні. Дев'ята звичка – регулярний якісний контент. Якщо з Instagram в мене плюс-мінус все регулярно, то з YouTube-каналом не дуже. Тому одна з головних цілей на рік – зняти 52 відео. І це виходить 4 відео на місяць. Січень я вже провалила, тому треба нас доганяти. І заключна 10-та звичка – вивчення англійської. Для себе вирішила, що володіння цією мовою є однією з ключових навичок лідера. І хоч я вже більше півроку займаюся з репетитором, я не можу сказати, що я викладаюся на повну. Адже крім занять, важливо ще й займатися самостійно, що я роблю дуже рідко, тому буду вводити регулярне вивчення слів, читання та слухання. До речі, напишіть в коментарях, які з цих звичок вже є у вас, а які ви хотіли б запровадити. Вважаю, що для початку цього буде достатньо. Це така база, без якої неможливо стати успішною та щасливою людиною. Так, можна забити там на здоров'я, на самопочуття, на свій стан і направити всі сили на заробляння грошей. Але після цього потрібно буде ті самі гроші вкладати на відновлення свого здоров'я. Це не моя історія. І не хочу бути бабкою, але, як то кажуть, здоров'я треба берегти з молоду. Спочатку стан, самопочуття, а потім все інше. До цього ж я хочу прочитати як мінімум по одній книзі на кожну тему. По самооцінці, по комунікації з людьми, з ораторського мистецтва, з харчування, мінімалізму тощо. Самій дуже цікаво, що з цього вийде. Своїм шляхом буду ділитися в Instagram і Telegram переважно, тому підписуйтеся. А якщо ви теж хочете змін, але не знаєте, з чого почати і як, запрошую вас в коучинг. Запис на безкоштовну знайомчу сесію в Дірект, посилання в описі. До нових відео!